Їдь до мене. Не бійся, якщо що, я тут зловлю. Як зупинятися? Що ногами робити? Тихо, тихо, тихо. О, бачок ти.
Я на руки приземлятися вмію.
Не треба на руки приземлитися, хоч вбитися. Давай тоді вдягнемо ті штучки на руки. Давай рученьку, давай. Що таке?
Ай.
<laughs> Давай ручку. Давай ручку.
Мені це.
Я поможу тобі встати. Опа.
Я коли тут
Маш, дай йому захист на кисті.
я тут ось я. Я просто засвистів. Ух.
Ух, ух.
Я отак от навмисно насвистів. Я досі не вмію свистять.
Маш, воно в передній кишені, мабуть. Щоб воно було під взуттям.
Ворона літає. Яку ми гарну ворону бачили. Вона спочатку чорна і рівно так сіра, рівно так темно сіра.
У мене що вже? А?
З магазину.
Це коли ви зараз купили, Матвій? Це на
А я не вмію відкривати.
Пластиком всередину. Вдягай.
Давай. Синю руку.
То ти правильно руку вибрала, да? Там дирочки підходять.
Так.
Маш, що ти робиш? Ти здираєш липучку.
Що це?
Маша відліпляє лист.
А, ну там не розтягується, давай саме.
Все воно розтягується зараз. Давайте я візьму.
Що ви руку?
О, вставай.
Мене наче протез, мене наче протез, так?
Вставай.
Протез від Оксани.
Відштовхуйся.
Роблять всякі штуки на самокаті і заодно протези.
Голову підніми і розвернись в цю сторону, там гірка. Ніжку як ставить, щоб зупинятися? А що, ти на лавочці будеш сидіти?
Я об лавочку зупиняюся. Потім я навчуся.
Якщо що, їдь до мене, будемо зупиняти тебе. Ноги взагалі неправильно. Вирівнюй стопу.
Зараз їду до тебе. Їду до тебе.
Матвій, вирівнюй ноги.
Катушки чи це а, вона ще машинка така.
Все, накатався?
Ні.
Ти що, знущаєшся?
Я просто дивлюся, як воно дивиться, як воно.
Це мене на чому?
Не так тепер піца.
Вставай.
Ай.
Я коли вставала, все, я не впав. У мене вона сама якось розганяється.
Давай, отак в гірку легше розганятися, тоді не коте тебе так сильно. Матвій!
Ти так далеко поїхав.
Збирай ноги.
Ти бачиш, яка ворона.
Ну, давай. Відштовхуйся сильніше, буде легше. Диви, кульбабки, які жовтенькі. Ти бачиш, скільки їх уже?
Ого, яка велика! А такі великі в Карпатах їх дуже багато великих.
О, яка гарнюня. Вона на відео не така велика. Але все одно.
Я в Карпатах ще більших бачив.
Ну, то, звичайно, там все таке.
Набагато.
Ой, там все таке водичка, водичка.
Там ще є ці.
Хто там іде?
Оце червоні книги, дзвіночки.
Книзі.
Дзвіночки такі ото.
Та там майже все в червоній книзі. Їхать будемо назад в ту сторону до Маші?
Ого, скільки я проїхав!
Що?
Ні, Віка це передала.
Матвій, дивись прямо, того, що ти заїдеш кудись.
А звідки ракетка я перевірив? Не падає.
Перевіряй решіток, за ногами слідкуй.
А ти зараз собі не ходиш.